Ми зараз це все зашиємо, і шовчика не лишиться абсолютно.
Сучасна медицина розвивається фантастичними темпами і вражає досягненнями. Медики рятують наші життя і блискуче борються із хворобами, які ще декілька десятків років тому були вироком. Естетична медицина у прямому сенсі здатна змінити наше тіло і зцілити душу. Адже для відчуття щастя нам так важливо подобатися собі. Нині людина має вибір, ким у цьому житті бути і як виглядати, навіть якщо після сорока прийняла рішення почати жити наново.
Мені сорок два роки, приїхала я зі Львова. Я собі поставила перед собою план <laughs> до сорока п'яти років гарно виглядати. Будемо покращувати очі, блефаропластику робити. Мій зовнішній вигляд додає мені внутрішньої впевненості в собі. Тому я стараюсь покращувати свій зовнішній вигляд. Я багато естетичних процедур роблю, ботокс, біоревіталізація, але вік своє робить і нависає віку, і потрібно вже тут оперативне втручання, на мою думку.
Велике перевтілення Оксана почала з більшого розміру грудей.
Я не хвилююсь, тому що я довіряю лікарю. Топ-хірург України. Не вперше в нього оперуюсь, йду відпочивати до нього, в його руки.
Тож лягає під ніж в руках Дмитра Слоссера не вперше.
Я завжди максимально за те, щоб зберігати красоту. Те, що ми можемо поліпшити, то чому б цього не зробити? Наприклад, в мене мої подружки, одній сімдесят п'ять років, це моя подружка, вона виглядає на сорок п'ять. Друга подружка, вісімдесят років, вона рік назад зробила собі блефаропластику. Я приходжу до неї в гості, і ми з нею шампанське п'ємо на рівнях.
Дмитро Слоссер – заслужений лікар і провідний пластичний хірург України. Має понад двадцять років досвіду в пластичній хірургії і більше десяти тисяч успішно проведених операцій. Провідний експерт у проєктах відомих телеканалів країни і, звичайно ж, авторитетний beauty and anti-age експерт для багатьох відомих селебрітіс. Так прекрасно, що в двадцять першому столітті суспільство дозволяє собі жити за принципом «моє тіло, моє діло».
В загальному це нескладна операція, яка проводиться, в принципі, і навіть починаючими пластичними хірургами, але там є дуже багато таких дрібних моментів, які треба враховувати і проводити цю операцію комплексно. Середня тривалість операції по підтяжці верхніх повік приблизно тридцять-сорок хвилин. Фактично відразу після операції вона прокидається. Так? Можна виписати в той самий день. Мити обличчя, там, чистити можна фактично наступний день після операції. Майже не буде синців.
І взагалі реабілітація після такої операції дуже швидка. Оскільки там шкіра дуже тоненька, ми можемо знімати шви фактично на четвертий день, третій, четвертий день після операції.
Хтось сповідує натуральність, а інші переконані, що краса потребує зусиль, бо вона не тільки рятує світ, а й робить нас щасливішими. Сьогодні за планом зробити підтяжку шкіри верхніх повік та повернути пружність шкіри нижніх повік, а також виконати ліпофілінг для омолодження обрисів обличчя, щоб все виглядало ідеально.
Всі документи є, всі аналізи всі є, підпис згода на операцію є. Ну що, готово, да. Вперед!
Перед операцією на львів'янку чекає так званий фотопротокол, коли фотограф фіксує обличчя пацієнтки до оперативного втручання з різних боків і ракурсів.
Ми зараз будемо визначати об'єм операції, який ми будемо проводити. Ну, дивіться, у нас є надлишки шкіри, там, де верхні повіки, бачите, є трошки невелике нависання, десь сім міліметрів, мабуть, так. Є, от коли я так натискаю, бачите, можна визначити тут невелику таку грижку, бачите, от вона тут є.
Угу.
Бачите, от є.
Угу.
Там, де нижні повіки, бачите, в нас є глибока така борозда сльозна, бачите, і дуже стончена шкіра.
Угу. Угу.
Синюшність під очима – це означає, що є судини, і вони знаходяться дуже поверхнева. Шкіра дуже тоненька, і вони просвічуються. Тому нам треба буде додати там жиру. Жир ми беремо де? В якому місці? Де більше всього не подобається?
Живіт.
Живіт. Добре, значить ми там беремо з живота трошки жиру, ми обробляємо його, промиваємо, так? І вводимо якраз, щоб заповнити тут ділянку під очима.
Угу.
Сюди ми вводимо наноліпофілінг, такий дуже подрібнений жир. Але бачите, трошки з'являється зменшення об'єму. Так? От, от якщо повернутися, от, от бачите, оце, оце місце, от конкретно це місце, бачите?
Угу. Угу.
І тут же об'єм почав зменшуватись. Тут не так виражено, бачите, тут.
Угу. Угу.
Тому нам, тому нам необхідно додати об'єм тут ділян, ділянку вилиць. Правильно? Так. Ми зараз зробимо розміточку. Закривайте око, ми міряємо, скільки ми можемо забрати. Не більше. Отак. Все.
Це потрібно для того, аби лікар міг проаналізувати структуру рис обличчя, а потім після операції оцінити результат, як було і як стало вже разом з пацієнтом. Оксана вмощується на операційному столі. Вся команда на поготові. Анестезіологи, ніби чарівники, готують жінку до нетривалого, але глибокого сну. І хірурги беруться до роботи.
Ну що, давай ми зараз проінфільтруємо. Ми робимо укольчик. Навіть незалежно від того, що пацієнтка знаходиться в наркозі, зараз ми знеболюємо і вводимо препарат, який містить адреналін, для того, щоб судини не підкровлювали під час операції. Ну і там є локальні анестетики пару годин після операції. Це не буде так боліти. Поки він починає працювати, анестетик починає працювати через сім з половиною хвилин, це оптимальний час. За той час ми можемо ще навіть Знеболити і забрати жир з живота. Тут знаходиться локальне відкладення жиру, і для того, щоб зробити ліпофілінг, нам необхідно забрати жир. Якраз вона сказала, що в неї є, що нам тут віддати. Ну, ми з радістю заберемо тут мілілітрів п'ятнадцять-двадцять чистого, якісного жиру. Жир забирається е, такою канюлькою, яка має два, там, три або більше отворів на кінці, вона має тупий кінець. Для того, щоб не пошкодити внутрішні структури. Ми вводимо канюльку і канюлькою ми забираємо жир. Раніше робили ліпосакцію і, і викидали той жир. Тепер е, пластичні хірурги дуже активно його використовують. Причому не, не тільки для блефаропластики. Його можна використовувати при всіх пластиках обличчя. Жиром збільшують сідниці, можуть робити невеликі корекції молочної залози. Тобто е, зараз ми знаходимо дуже багато е, варіантів застосування такого красивого жовтенького матеріалу. Дивіться, який, який він гарний. Просто краса. Золото. Так що ви маєте золоті запаси при собі. І має велике значення діаметр гранули. Тому що якщо взяти просто жир і пересадити його, він може не прижитися. І тому ми беремо через спеціальну канюлю.
Філігранно відібраний жир повинен відстоятися і промитися у спеціальному розчині для того, аби кров відділилася від нього. А тим часом хірург вже робить перший розріз, щоб прибрати зайві клаптики шкіри з повік пацієнтки.
Так, добре, і верхній. Розрізали шкіру, і зараз ми її видалимо. Оце шкіра, яку ми забрали. От вона виглядає так. Так, далі ми, пам'ятаєте, я показую, що є в неї тут невеличка грижа. Ми її зараз з вами знайдемо. Бачите, щось таке золоте виходить, але це то грижа, яка якраз дає нам той об'єм. Зараз ми її видалимо.
Підтяжка повік з правого боку завершена. Також видалено грижу, яка створювала ефект набряку, тож хірург накладає косметичні шви.
Ця ниточка, до речі, дуже тоненька. Її номер шість нуль. Це означає, що вона по товщині як волос. Ми зараз це все зашиємо і шовчика не лишиться абсолютно.
Підтяжка повік виконується послідовно і на кожному оці окремо, спершу з одного боку, потім з іншого.
Так, пішли на друге око. Ми знов тут забираємо надлишки шкіри. Все це ми повторюємо з протилежної сторони абсолютно симетрично. Рідко бувають симетричні люди. І часто зустрічаються пацієнти, в яких там або повіко одно вище, друге нижче. Тому нам все чітко треба враховувати і дивитись, щоб воно виглядало максимально симетрично. І зараз ми починаємо зашивати.
Наступний крок завершальний – ліпофілінг для корекції обличчя.
Так, ми тут зробили пару таких маленьких отворів, за рахунок яких ми зараз проведемо процедуру ліпофілінгу. Це ліпофілінг такий носогубних складочок. Потім ми рахуємо, скільки ми ввели з однієї сторони, з другої, щоб це все було рівномірно. Якраз в носогубочку ввожу цей дорогоцінний золотий матеріал. Це піднімає краще ці носогубочки, і воно виглядає свіжіше. І так, також я хочу довести в цю ділянку, трошки збільшити об'єм, тому що е, перші вікові зміни, які відбуваються на обличчі, це є якраз зменшення об'єму е, малярів. Фактично цієї виличної ділянки тут зменшується об'єм. І внаслідок цього, коли зменшується об'єм, ця як, як пуста кулька, вона спускається і створює носогубну складочку. Тому нам треба її наповнити. Так, добре. А це наноліпофілінг, це наножир. Він дуже дрібний. Він вводиться дуже поверхнево в е, ті ділянки, де шкіра сама тонка, тобто в нижню повіку, для того, щоб повернути шкірі природню пружність. Він потім розчиниться, але свою дію він зробить. Ми успішно завершили операцію, яка полягала в видаленні шкіри. Це фактично підтяжка верхніх повік, так? Видаленні гриж, які знаходилися в внутрішніх кутках ока, ліпофілінгу е, виличних ділянок, носогубочок і наноліпофілінгу поверхнево шкіри нижніх повік. Так що операція пройшла успішно, пацієнтка буде задоволена.
Після двох місяців операції блефаропластики очей результат надзвичайно ефективний.